Дітки, сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамині обійми. Давайте розгадаємо загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Сьогодні ми відзначаємо у нас в Україні День матері. Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша та найкраща, наймиліша. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято – День матері. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Послухайте, дітки, казочку «Сонячний зайчик для мами». Жила собі маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила свою маму. Мама була для неї найдобрішою, найгарнішою і найрозумнішою у світі. Мама вміла розповідати найцікавіші казки, пекти найсмачніші пиріжки і співати найлагідніші пісні. Одного ранку Оленка прокинулася і згадала, що свято сьогодні – День матері. Вона дуже хотіла зробити для мами щось особливе, але не знала, що. Що ж подарувати матусі? Задумалася Оленка, сидячи на підвіконні. Раптом її увагу привернув маленький сонячний зайчик, який весело стрибав по стіні. Ось, вигукнула Оленка, я подарую мамі сонячного зайчика. Вона спробувала зловити його руками, але зайчик спритно вислизав. Тоді Оленка взяла дзеркальце і почала ловити сонячне проміння. Їй вдалося спіймати яскравого зайчика і направити його на стіну навпроти маминого ліжка. Мама ще спала, і Оленка тихенько прокралася до її кімнати. Вона направила сонячного зайчика прямо на мамине обличчя. Промінь лагідно полоскотав мамини щічки, і вона прокинулася з усмішкою. «Ой, хто це мене так ніжно розбудив?» – запитала мама, розплющуючи очі. «Це я, матусю!» – радісно вигукнула Оленка. «Я спіймала для тебе сонячного зайчика. З днем матері тебе!»
Мама засміялася і міцно обійняла свою маленьку донечку. "Який чудовий подарунок, — сказала мама. Він такий теплий, лагідний, як твої обійми. Дякую тобі, люба моя." Потім Оленка намалювала для мами яскраве сонечко на папері, щоб у мами завжди був свій, власний сонячний зайчик, навіть коли на вулиці хмарно. А ще вона допомогла татові приготувати мамі смачний сніданок. Цього дня Оленка зрозуміла, що найкращий подарунок для мами – це її любов, увага і турбота. Адже навіть маленький сонячний зайчик, подарований з любов'ю, може зробити маму дуже щасливою. І мама цілий день посміхалася, бо знала, що у неї є найчудовіша донечка на світі. Пам'ятайте, дітки, що найкращий подарунок для мами – це ваша любов, увага, допомога та турбота.